Салтівський район, один із підвалів житлового будинку. Комунальні служби показують укриття, що передбачене для жителів відразу декількох домів. За час війни його привели в належний стан. Провели світло, систему вентиляції і створили елементарні умови для тимчасового перебування людей.
У нас є а, аптечка, є запас води питьової, є примусова вентиляція, є санузел, в якому зберігається, проходьте сюди, в якому зберігається запас технічної води. Якщо навіть в місті вода перестане подаватися, то це укриття може ще існувати, і туалет, і раковина буде працювати від цієї запасу, цього запасу води. От, тут у нас є ще аварійний, ну, аварійне освітлення. От бачите світодіодну ленту. Ще є запасний вихід, який в случаї там завала двох вихідів ще є дополнительний.
Мне восемьдесят вчера стукнуло, <laughs> позавчера. Не выезжала никуда. Я на втором этаже в двенадцатом подъезде сидела дома. Дети там были, не мои, а это, а я не, не пряталась. Ну, не пряталась. У нас тоже внизу есть подвал двух, двух, если в случае чего, э, там два, два этажа, там у нас рамка, там э, бойлер. Если что, ну, не пряталась, девочки.
А чому?
Ну, я знаю, <laughs> чего уже, наверное, возраст такой. Ну, страшно было, ну, не пряталась. У нас туалет и это, и вот в туалет могу пойти. Стенка, стенка, он оттуда, оттуда, ой, простите. И это самое, туда не попадет. Если уже в дом попадет, это другое дело. А так
На території Салтівського району міста Харкова розташовано шістсот сімдесят шість укриттів, в тому числі в будинках комунальної власності п'ятсот п'ятдесят вісім, у будинках альтернативної форми власності це О С Б Б, житлові кооперативи та інше дев'яносто дев'ять, і дев'ятнадцять – це інші учбові та медичні заклади. За розпорядженням Харківського міського голови адміністрацією Салтівського району було Спільно з органами Національної поліції та М Н С організовано перевірку щодо доступності до цих, цілодобової доступності до цих укриттів, щоб вони були цілодобово відкриті та доступ мали вільний всі мешканці району і міста.
Під час проведення огляду цих приміщень, найпростіших укриттів, які розташовані в житлових будинках в підвальному приміщенні, ми звертаємо увагу на доступність для населення, яке може укриватися цьому укритті. Це може бути як мешканці житлових будинків, так і випадкові громадяни, які в той чи інший час перебувають біля цього укриття. Під час огляду, ну, є невеликі зауваження щодо, наприклад, доступності в плані того, що ключі ми рекомендуємо роздавати більше населенню, так, тому що хтось, відповідальна особа, яка може бути в під'їзді, який може бути ключ, може бути там на роботі, на праці десь, на, на базарі.
Але вони ж мають бути відчинені весь час.
Вони постійно відчинені, так, вони є постійно відчинені, але є такі факти, коли вони замикаються. В цьому випадку ми інформуємо співробітників поліції і проводяться співробітниками поліції проводяться заходи щодо відчинення та недопущення закриття цих приміщень.
Головний фактор того, коли подібні укриття можуть бути зачинені, то це людський. Через страх, щоб комунікації, що знаходяться в підвалі, не викрили або не пошкодили, або щоб підвал не перетворився на наркопритон.
Боїмось. Я вечором з собачкою гуляю, дивлюся, утром вийшла, там на проволочку трошки ми так закручуємо. Ну, я не знаю, тут приходять чи закручують. Я, в мене ключі, якщо на всякий випадок, то в мене беруть ключ. А так я особо не відповідаю за це. Так що просто на всякий випадок у мене ключ.
У випадку, якщо люди помітили замок на дверях, що веде до укриття, то силовики наполегливо радять звертатися до поліції. Хоча за кожним із укриттів закріплені люди, зазвичай це співробітники ЖЕКу, але і поліція спостерігатиме за тим, щоб укриття завжди були відчиненими.
З п'ятниці, коли керівництво Національної поліції та Міністерство внутрішніх справ дало вказівку на перевірення всіх укриттів на факт їх, скажімо так, відкриття на території Салтівського району, на якому зараз ми знаходимося, тобто це наші компетенції. На даний час З п'ятниці не було виявлено, скажімо так, сховищ, укриттів, які були зачинені. Як у випадку, знову ж таки, якщо будуть виявлені такі факти, тобто Національна поліція знову ж таки буде проводити всі превентивні заходи, що стосуються до негайного відкриття цих. Якщо у подальшому все ж таки буде виявлено, то ці відповідальні особи, як вже сказав мій попередник, буде, скажімо так, притягатися до відповідальності згідно чинного законодавства.
Яка відповідальність у нас?
Це може бути або адміністративна, або кримінальна. В залежності від самого, скажімо, факту, що відбулося. Якщо це буде така ситуація, як в місті Києві, то, відповідно, це буде кримінальна відповідальність. На території Салтівського району за кожним, знову ж таки, укриттям закріплений відповідний працівник поліції, який періодично, скажімо так, негласно і гласно здійснює ці перевірки.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.